Виконуємо номер 625 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. За 3 дні зібрали врожай з 15% усієї площі поля. Скільки днів потрібно працювати ще, щоб зібрати врожай з 55% поля, якщо продуктивність праці є сталою? Приступаємо до виконання. Нехай необхідно х днів, щоб зібрати врожай з 55% поля. Нехай необхідно х днів, щоб зібрати врожай з 55% поля. Запишемо умову задачі схематично. 3 дні відповідають 15%, х днів відповідають 55%. Час роботи і обсяг роботи при сталій продуктивності праці є величинами прямо пропорційними. Запишемо це. Час роботи і обсяг роботи при сталій продуктивності праці є величинами прямо пропорційними. Зі збільшенням обсягу роботи у певну кількість разів час роботи збільшується у стільки само разів. Тому можемо скласти пропорцію. 3 відноситься до х як 15 до 55. Розв'язуємо нашу пропорцію, використовуючи основну властивість пропорції. Добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції.
15х дорівнює 3 помножити на 55. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Виконаємо ділення за допомогою риски дробу. Тепер можемо скорочувати. 15 і 3 скорочуємо на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 15 ділимо на 3 буде 5. І тепер 55 і 5 скорочуємо на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 55 ділимо на 5 буде 11. Маємо в чисельнику 11, знаменнику 1. Отже, 11 днів необхідно, запишемо, отже, 11 днів необхідно, щоб зібрати врожай з 55% поля. В умові задачі стоїть питання, скільки днів потрібно працювати ще, щоб зібрати врожай з 55% поля. Тобто 3 дні вже пропрацювали, тому ми повинні від 11 відняти 3, отримаємо 8 днів. І пояснюємо. Потрібно працювати ще, щоб зібрати врожай з 55% поля. Записуємо відповідь. 8 днів. Ми дали відповідь на питання, скільки днів потрібно працювати ще, щоб зібрати врожай з 55% поля, якщо за 3 дні зібрали врожай з 15% усієї площі поля і продуктивність праці є сталою. Номер 625 виконано.